Я давав депутатський запит на ім'я Гунчика Володимира Петровича по закупівлі, державних закупівлях продуктів для харчування дитячих садочків, школів, школи, лікарні. Я одержав відповідь, відповідь гарна, що все буде добре, але коли проходили ці процедури, виявилося, що не все так добре. Я мав таку інформацію, що готуються зловживання, порушення. Була стаття в сільських вістях, бо тендери по других областях проходили все найгірше дітям. Кореспондент Нечипоренко зробив, зробив аналіз по Дніпропетровській області і говорить, що в Запорізькій, Кіровоградській, Житомирській, Сумській, Черкаській, Чернівецькій, і перелік можна продовжувати оці, оці порушення. І говорить, що навіть остання стадія втрати чиновницької братії совісті і людської подоби. Далі, як то кажуть, нікуди. Я думав, що на Волині цього не станеться, але помилявся. Тендера відбулися по е, закупівлі, е, зокрема, молочної продукції і е, кричущі порушення. Я наведу, щоб не бути голослівним, один таких е, фактів, а, а, ви, а ви вже зробите аналіз і е, будемо робити тоді висновки. Е, зокрема, відбувався е, конкурс на закупівлю масла селянського. Е, в конкурсі приймали п'ять е, е, конкурсантів, представників це Велес Волинь, ДЗОВ, торговий дім Теверія, Деражнянський молочний завод, Радивилів молоко, торгпродукти. Є відповідна процедура, документи, Велес і торговий дім Теверія повністю представили документи. Деражнянський, Радивилів, торгпродукт не заготовляють молочну сировину в спеціальних сировинних зонах. Коли на торгах відкрили конверти, були е, зрозумілі ціни, зрозуміло, там, де якісна продукція, ціни трошки вищі, я їх назву для інформації. Велес поставив сімдесят сім гривень за кілограм масла, Теверія сімдесят п'ять, Деражнянський шістдесят вісім, Радивилів молоко п'ятдесят сім, я заокруглюю, і торгпродукти п'ятдесят один. Так, ну, якісна продукція Велес Теверія, вся сумнівної якості. Коли відкрили, тендерний комітет на декілька днів взяв паузу і оголошує переможцем е, Приватне підприємство «Торгпродукт» з ціною шістдесят шість, хоч заявлена ціна п'ятдесят один. Так? Тоді стає питання, знову ж лист був на ім'я Гребенюка, начальника відділу освіти, а де взялася ціна шістдесят шість? А ви кажете, це конфіденційна інформація, ми вам її давати не будемо. Що відбулося, на мою думку? Переможцем повинен був визнаний, якщо йти по ціні, Радивилів молоко п'ятдесят сім п'ятдесят. Визнаний повинен бути торгпродукт п'ятдесят одна гривня, так? Торгпродукт, мабуть, знімає свою пропозицію, так? Повинні визначати е, переможцем Радивилів молоко з ціною п'ятдесят сім п'ятдесят. Е, е, Радивилів молоко знімає свою пропозицію і торгпродукт пише, у нас сталася арифметична помилка. Не п'ятдесят у нас ціна, а шістдесят шість. І тендерний комітет визначає переможцем шістдесят шість, бо Радивилів молоко знімає свою е, пропозицію. Що? Змова. Явна змова, явні підстави, явна фальсифікація. Хто в цьому замішаний? Так, та, таке відбулося по молоку. Радивилів торгпродукт, тільки там виграє е, торгпродукт, але знімає свою пропозицію і переможцем стає Радивилів молоко. Саме гірше, щоб це була якісна продукція, можна було б змовчати. Е, то я, я тоді поцікавився, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого був завіз в дитячі садочки міста Луцька цієї продукції. Я е, поцікавився у директорів дитячих садочків, в трьох садочках ми цікавилися. В одному директор чи завідуюча сказала, я вам нічого говорити не буду, дайте мені спокій доробити до пенсії. Залякана. Так, другому сказала, що ви, якраз батьки були присутні, не будоражте батьків, е, у нас від повара не було заперечень. І в третьому сказала чесно, молоко Радивилів молоко було порошкове і смердюче.
Будь ласка, дайте, будь ласка, одну хвилину, щоб завершити. Ні, то ми вже, ви вже використали і свій час.
Давайте я завершу. Аналогічно по молоку, а, знову аналогічно по сиру. Я прошу, Володимир Петрович, прошу Романюка Миколу Ярославовича, прошу антимонопольний комітет, ну розберіться, доки це буде. І звертаюсь до батьків. Батьки, вам не байдуже здоров'я ваших дітей. Завозять всяку непотріб і портять ваших дітей. Дякую.